Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Дніпро область. Найближчі дні, що чекає, що буде, не забувайте підписуватись і ставити вподобайки. Дніпро. Найближчі дні для вас. От дивіться, ви переживаєте за якісь моменти, що ворог зайде, піде, що вже там десь під містом буде стояти, а влада ваша не переймається, якісь виступи, заяви, що все добре. Тобто я не бачу паніки, я не бачу якоїсь там агресії. Таке відчуття, що люди щось знають, те, що не знаємо ми. Добробут в місті, життя. Але на фоні всього цього йде момент, коли показує, що нам не дають поспати, не дають відпочити. І коли ми дітей в садочок ведемо зраночку, ну, зраночку, восьма, дев'ята, от як нібито люди на шляху кудись і чують дуже гучні звуки. Тобто може працювати навіть зранку, рано ваше П П О. Дніпро. Найближчі дні. Лікарні. Жертви можуть бути, сонечка, жертви. І тут, знаєте, коли люди моляться, що, будь ласка, дай якусь інформацію, тут може казати про те, що привалить, завалить, ну не можуть знайти людину. Розумієте? А чому такий, такий активний ворог і безстрашний став? Шукає шлях. Не боїться. Не боїться ворог. Шукає шлях. Шукає, де наші сили. Ну, тут показуємо, вистоїмо, але щось з захистом він таки нам, вам зробить. Напишуть, дивіться, якусь провокаційну інформацію. Буде обстріл, напишуть якусь інформацію, дадуть в СМІ, і її видалять. Ну, або буде заперечення офіційне, але вона буде правдива. Тут може бути момент, що там десь по військовим або щось таке ворог влучив. І це буде правда. Дніпро, найближчі дні.
Ми святкували, відпочивали. І от он диявол. Дуже гучно в області, місто, до речі. У вас також щось біля води. Я не знаю, де у вас порти, але дуже схоже. Дуже схоже. Він буде вас розглядати, Дніпро, як один з форпостів і як шлях до фронту. Дороги, зрозуміли, мости, переправи, все під обстрілами. Тут такий момент, що ми також будемо завдавати сильні удари. Ви можете бачити навіть авіацію, чути нашу. Так показує, що йдуть наші літаки, ми даємо удар, і нам йде відповідь. Відповідь йде по місту. Тобто ми б'ємо по зоні бойових, а він по мирних людях. Дніпро, найближчі дні. Прильот перед містом. І ближче до центру тут показує люди загроза, а також показує, що може бути світло, світло пору доби. Обережно, тому що ми не чекаємося в світло. Перше йшло, що спати не дасть, і потім ще й зранку. Павлоград найближчі дні. Відразу прильот. От прям відразу гучно, прям бабахне щось. І я от побачила після останнього вже нашого перегляду, що писали в новинах, що там вже і каби, щось до вас долітає. І ми це бачили. І тут показує, що воно не просто щось долетить важке, а прямо от в цілі, прямо в саме місто, і в серце може міста влучить. Дронів багато. Павлоград, ви під прицільним можете бути вогнем якийсь от довгий проміжок, проміжок часу. Знаєте, як година-дві. Тому не виходьте, це оманливо. Також чомусь кажуть, світло буде. Мені треба по справах, а в мене тут почалося. До вас будуть укріплювати позиції подступу по землі, а з повітря вам вас важко захищати. Так мені показують. Тобто показує захист з землі, не з повітря. Те, що буде робитись, це буде робитись. Кам'янське найближчі дні. Кам'янське найближчі дні.
У вас таке відчуття, що, знаєте, живемо одним днем, нічого не змінюється, якусь їжу не завозять вже, знаєте, як будете відчувати такий момент, що нібито, ну от як менше людей, може, стало, менше, я ж кажу, щось не довозять, їжу якусь, продукти, щось. Було-було, зараз раз, цього вже, то того нема, то це вже так просто не купиш, треба кудись іти. У такий момент тут щось змінюється навіть в повітрі. Не критично, але дивіться, по Кам'янському показує удар. Є загроза влучання. І показує, що будуть йти над вами ракети. І показує вогонь від уламків. І уламки – це загроза велика для дітей. Якусь ціль зіб'ють на підльоті біля води, а є загроза для Кам'янського окремо. Я попередила. Кривий Ріг найближчі дні. Аня, як прийде, постійно щось погане. Ну, тримайтесь. Якби, може, я була не з Харкова, можливо, я б якось там м'якіше все казала. А я не можу м'якіше, бо воно є, як є. Кривий Ріг найближчі дні. Я і так слова підбираю. Не моя то справа вигадувати, моя справа дивитись. Заручники ситуації. У вас мобілізація – це просто буде якийсь треш. У вас таке відчуття, що будуть хапати і відразу саджати. Клітки, в клітки. Хоча не, не можна про це, до речі, блокує YouTube такі розмови і відео. Знайдете якийсь вихід, тобто трошки впорядкується. Спочатку погіршиться, потім трохи впорядкується. Лікарні, там, де малеча, маленькі діти зовсім. Є загроза. Тобто там діти, а ворог може вдарити, думати, що там військові. Там малеча. Це може бути не пологові, це знаєте, як от е, груднички, да? Маленькі дітки. Постійно хтось буде їхати до вас, приходити, щось приносити, обіцяти, щось говорити. Про вас не забули, вам будуть щось надавати додатково, ми не будемо уточнювати. Кривий Ріг найближчі дні. Працює захист, він працює, він є, але дивіться, у вас в чому загроза. Трошки ворог більше тисне, все, ви вже втікаєте з домівки, падає під'їзд, показує мені так, що люди біжуть по сходах, а там вже обвалилось.
От ворог просто знає, куди і як бити. Він протисне захист, на жаль. І знову показує поруч чи ЗАГС, чи що. От таке щось. РАКС, як це воно зараз називається правильно. Я вже давно там була, я вже не пам'ятаю, як це. От у вас голуб миру, про вас будуть говорити, що вас треба в безпеку. Да буде у вас захист якийсь важливий, але знову ж він буде якісь конкретні об'єкти захищати. Ми не будемо ні про що казати. Ті, які вигідні для влади, все. Не на все місто. Щось буде, не на все місто. Тому от не, не заспокоюйтесь повністю, не розслабляйтесь. Кривий Ріг. Я просто бачу, що ви і донатите багато, і військові багато роблять. І це видно по місту, що до вас ставлення від влади центральної з повагою. До то місто, яке робить. Не просто балакає, робить. Кривий Ріг. Найближчі дні. Передмістя. Передмістя ті самі місця і точки, нічого нового там не буде. Все той же самий сценарій, збивати навіть будуть десь, десь там же. Маршрут той самий. Дрони цікаво будуть залітати, кружляти цікаво, розвідка цікаво буде висіти. Правильно робите, що лякаєте, що у вас над будинком дрон висить, тому що цілі шукає нові. Склади, збереження, інфраструктура. Будуть чітко, будуть точкові удари. Поки так. Нікополь найближчі дні. Нікополь найближчі дні. Підступні люди, погані, яких ніяк не піймають. У вас може щось взірватись, розірватись, вибухнути, якась диверсія. У вас полюють на керівництво міста, на військову адміністрацію. Тут цікаво, треба прибрати керування містом, це може не відразу розвернутися, але в мене швидко прогнози програються. Може бути або замах, або просто вибухне, ви не будете розуміти, чому саме там, чи то прильот, чи то вибух. Але чітка загроза, район, багато вогню по цивільних, прямо по будинках. Таке відчуття, що він просто, знаєте, як кабом або чимось важким буде закидати житлову забудову. Це передмістя район, місто Нікополь. Іде вогонь, іде обстріл. Не жаліє нікого.
Марганець найближчі дні. Марганець найближчі дні. Обман. Впаде ракета, щось впаде, важке. Ну, у нас каби, в принципі, за своїм походженням, воно як ракета також проглядається. Чіт... Швидка, чітка ціль впаде і тиша буде. Нам не скажуть. Ви ще переживаєте за район, що відбувається на узбережжі. Ви дуже переймаєтесь, бо не розумієте, що там за рухи, що куди їде. Не треба туди ходити і дивитись. Військові контролюють, військові бачать, поранених, загиблих рахують, вам туди не треба. Якщо вам сказали, тут дорога закрита, їхати не можна, ви туди не їдете і не йдете. Навіть якщо у вас... Мені показує просто, що люди будуть ходити там, де військові, по водичку. За водою. Чесно, краще не йти. Як... Або ну, тільки в окремі години. Я не знаю, на що вам ця інформація. Не пишіть мені, будь ласка, пояснення. Ворог дивиться такі канали. Навіть ворог, да навіть не ворог, навіть люди, які живуть з вами в, одній, в одному домі, чекають ворога, вони дивляться такі канали, читають ваші коментарі. У мене багато русні, на жаль, в коментарях, їх фільтруємо, але не завжди встигаємо. Активність дуже ворожа, дронів ще побільшало і якісь нові, побільше дрони, великі. І прямо от над якоюсь частиною, як тренуються, летить вище, нижче, вище, нижче, що він хоче. Зрозуміли? Обережно.